Зайняти дітей на канікулах – це питання зараз номер один для батьків. А чому б не влаштувати екскурсію цікавими куточками України? І погода зараз дозволяє мандрувати. А якщо їхати кудись немає можливості, влаштуйте розвагу на місцях. Ось подивіться, яка грандіозна акція для дітей відбулася просто у центрі столиці.
Такої кількості дітей центр столиці не бачив із часів відомого майдансу. Однак цього разу вони приїхали до Києва не танцювати, а шукати. У середмісті відбувся захопливий квест. А шукали учасники історичні пам'ятки столиці, біля яких були так звані чекпоінти.
Задавали питання, і ми відповідали. І хто правильно відповів, тому давали такі ось квіточки.
А тепер уявіть, учасників квесту було майже 1000. І більшість із них вихованці дитячих будинків та інтернатів, діти з неповних та малозабезпечених сімей. І досі для більшості з них побачити Київ було нездійсненною мрією.
Я, звичайно, в Києві перший раз. І до мене дуже сильно великі враження. І я хотіла би ще раз сюди приїхати.
Это было такое захватывающее. Для меня это было что-то, даже не знаю, что-то волшебное.
Кожен, хто пройшов квест та заробив квітку, у подарунок отримав квиток на великий футбол. Цього дня на Олімпійському грали команди «Динамо Київ» та «Іллічівець» із Маріуполя.
Мы за последнее время на матчи «Динамо» пригласили около 4000 детей. И дальше мы будем продолжать.
А завершилося свято грандіозним флешмобом. Цифра 20, яку діти створили на Майдані, стала найкращим подарунком до дня народження Надрабанку, організатора найбільшого дитячого свята цих осінніх канікул.